Міністерство культури вимагає від У П Ц офіційно заявити про свою незалежність до Р П Ц. Скажіть, будь ласка, в чому полягає ця залежність?
Мені так видається, що Міністерство культури вже має безліч відповідей Української православної церкви, які ґрунтуються на офіційних документах нашої релігійної спільноти, де засвідчено про наш вихід і про нашу незалежність від Руської православної церкви. Натомість ми звертали увагу представників Міністерства культури, представників Державного департаменту з етнополітики та свободи совісті про те, щоб вони нам вказали хоч на один приклад, де вони побачили конкретні якісь залежності від російської церкви щодо нашої церкви, де вони побачили якісь рознарядки, або якісь конкретні вказівки, або якісь інші факти, які би могли б в нашій статутній документації або в реальному житті Української православної церкви підтверджувати наявність цієї залежності. Натомість ми такої відповіді не отримали, а отримали просто якісь чергові зауваження, які абсолютно нічого спільного не мають ані з статутною документацією Української православної церкви, ані з її реальним життям.